Вітаємо вас, малята, і запрошуємо на цікаву математику. Ви вже знаєте, хто такі волонтери. Хто це? Вірно, це люди з добрим серцем, які допомагають всім, хто цього потребує. Тож сьогодні будемо волонтерами. Готові? Тож до справи. Треба прибрати сміття на майданчику. Згодні? Ой, скільки сміття зібрали! Давайте порахуємо пакети зі сміттям. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці! Ну що ж, несемо пакети до смітника. Погляньте, будь ласка, у нас є 5 пакетів зі сміттям і 5 смітників з зірочками. У пакеті з цифрою 1 папір. Як ви гадаєте, до якого смітника ми покладемо пакет? Вірно, до смітника з однією зірочкою. У пакеті з цифрою 2 скло. До якого смітника покладемо? Правильно, до смітника з двома зірочками. У пакеті з цифрою 3 їстівні відходи. До якого смітника покладемо? Вірно, до смітника з трьома зірочками. У пакеті з цифрою 4 жестяні бляшанки. До якого смітника покладемо? Вірно, до смітника з чотирма зірочками. У пакеті з цифрою 5 пластик. До якого смітника покладемо? Вірно, до смітника з п'ятьма зірочками. Молодці, малята! Погляньте, який у нас чистий і гарний майданчик. Ви гарно впоралися. А зараз вирушаємо до притулку для тварин. Саме у такому притулку знаходяться всі безпритульні тваринки. Погляньте в нас, які чарівні котики і песики. Порахуйте, скільки котиків, а скільки песиків. Молодці! 2 котика і 3 песика. А скільки їх разом?
Молодці, 5. Погляньте, які чарівні переноски. Саме цих котиків і песиків будуть забирати хазяї. Давайте спробуємо їх розмістити. Бачите, у кожного песика і котика є ошийник, на якому зображена геометрична фігура. І у кожної переноски теж позначена геометрична фігура. Треба розташувати котиків і песиків так, щоб вони співпадали. Спробуймо. Тож у першого котика на ошийнику яка фігура? Правильно, квадрат. Тож до якої переноски ми його покладемо? Вірно, до переноски з квадратиком. Давайте далі. Наступний котик з ошийником. Правильно, коло. До якої переноски? Вірно, до переноски з геометричною фігурою коло. Далі в нас песики. Яка фігура у першого песика на ошийнику? Вірно, трикутник. Тож до якої переноски? Вірно, до переноски з трикутником. У наступного песика на ошийнику прямокутник. Молодці. Тож до якої переноски? До переноски з прямокутником. І останній песик з ошийником, на якому геометрична фігура овал. Вірно. Песика покладемо до переноски з овалом. Молодці, гарно впорались, тож всі тваринки скоро знайдуть собі нових і добрих друзів. А зараз будемо пакувати печиво. Погляньте, у нас є коробки і печиво. Скільки коробок? 1, 2, 3. Вірно. А чи всі вони однакові за розміром? Правильно. Є велика, середня і маленька. А погляньте на печиво. Чи все воно однакове за розміром? Правильно, є велике, середнє і маленьке. Тож треба розкласти за розміром печиво у коробки.
Впорались? Молодці! Скільки печива у великій коробці? Правильно, 3. Скільки у середній? Вірно, 2. А скільки у маленькій? Одне. Одне печиво. 3, 2, 1. У якій коробці печива найбільше? Правильно, у великій. А у якій коробці печива найменше? Вірно, у маленькій. Молодці, малята, ви такі вправні. А зараз давайте трошки відпочинемо і пограємо з рученятами, бо на нас чекає цікава вправа. Гарно пограли? Тож зараз будемо працювати. Погляньте, будь ласка, які фігури ви бачите? Вірно, кола, трикутники та овали. А чи однакові за кольором кола? Ні. Якого вони кольору? Сірого і коричневого. А чи однакові за кольором трикутники? Однакові. Якого вони кольору? Сірого. А чи однакові за кольором овали? Однакові. Якого вони кольору? Коричневого. Чи не здогадалися ви, що ми будемо робити? Ні? Тож ми вам підказуємо. Ми будемо конструювати із геометричних фігур песика і котика. Ви не знаєте як? Тож дивіться, ми вам покажемо. Які чарівні песик і котик. З яких геометричних фігур викладено котика? Правильно, з кругів і трикутників. А песика? З кругів і овалів. Молодці! А зараз спробуйте самі викласти такого котика і песика.
Дякуємо вам, малята! Ви справжні волонтери. Ви так гарно впоралися з усіма завданнями. А що ми робили? Збирали сміття, розташовували тваринок і складали печиво. Молодці, малята! Ой, а ще конструювали, викладали з геометричних фігур песика і котика. Молодці, малята, ви дуже вправні, справжні волонтери. Ми нітрохи не сумнівалися, що ви маєте добре і гарне серце. І ще такі розумнички. Дякуємо вам.